Вітаю! Виконаємо вправу 4. Особливості електронного листування. Завдання вправи. Треба створити список розсилки та надіслати створений електронний лист кільком особам. Що ж, будемо працювати так, як нам сказано. Треба запустити браузер, увійти до свого облікового запису, потім відкрити адрес там, де контакти. Що ж, давайте ці два перші і почнемо створювати контакти. Потім створити мітку «Інформатика». І потім треба відправити листо цим контактам. Що ж, переходимо до браузера Google Chrome, переходжу до свого контакту, ту електронну пошту, яку я створювала на попередньому уроці. Як ви бачите, можна перевірити, дійсно це мій аккаунт. Так, це я підношу до, тут може стояти якась літера, картинка або просто перша буква. Тоді я відкриваю ось ці 9 точечок. А на телефоні це три таких рисочки. Йду до контакти, натискаю контакти, і тепер будемо створювати контакт. Дивіться, коли я перевожу на українську мову, то у мене все оце переводиться. І стає і англійська мова. Давайте я покажу, що будемо працювати сьогодні на англійській мові. Коли я натискаю, то створити контакт, додати, контакти людина. Ось бачите, все переводиться і не дуже зручно працювати. Тоді я знову виходжу на англійську мову і будемо тут інтуїтивно будемо на це робити. Дивимось, создати create контакт. Можна создати один контакт, а можна создати декілька. Але ж спочатку ми создаємо один контакт, щоб ви розуміли, як це робиться. Отже, беремо, спочатку пишемо прізвище, ім'я. Перший контакт у нас буде контакт вчителя. Так і пишемо. Так, як ви називаєте. І, звичайно ж, прізвище і ім'я. Написали. Так, там, де компанія, ви ставите вчитель. Ви, кожен, хто буде виконувати цю вправу, пише свої. Більше тут не потрібно нічого заповнювати. Ви далі save, зберегти. Натискайте «Зберегти». Так, тепер ми бачимо, контакт уже створено. Тепер ми йдемо до створимо контакти декілька. Дивіться, я вже, як це записано? Спочатку записується прізвище, ім'я або тільки прізвище, а потім адреса. Але щоб обов'язково зверніть увагу, коли ми прізвище, ім'я набрали, треба в кутових дужках, які знаходяться в англійській клавіатурі на букві Б і на букві Ю, знак більше або менше, і треба ввести ці контакти. Отже, я вже зберігла контакти дітей, які мені вже надіслали пошти. Ось я зберігаю це.
контакти дітей, які мені прислали. І тепер ось тут ввожу. Але між контактами, коли ви написали, наприклад, Іванов, поставили в кутових дужках електронну пошту, потім ставимо кому і переходимо до наступного контакту. Так, от create. Подивлюсь, що не так з поштами, або я щось неправильно ввела. Тепер дивимось. Контакти. Тепер у мене вже 5 контактів. Як ви бачите, 5 контактів. Це мій контакт один, і ще є декілька контактів, які ж... А, як бачите, я не ввела свою почту. Ось тут, коли я вводила цей контакт свій, то я не ввела пошту. Тут пишу вчитель, треба ще додати, нам треба додати ще електронну пошту вчителя, e-mail. Так, ось я ввела в пошту, тепер тільки треба зберегти. Після цього вже повинен мій контакт вже буде не пустий. Тепер, коли я зробила оці контакти, бачите, тепер треба зробити метку. Метка – це позначена як ось я навела цей контакт, і в мене вже він з'явився. Тепер я натискаю на метку Labels, натискаю плюсик. Після цього я пишу, мені треба створити, як у підручнику сказано, метку поставити інформатика. Я ввела слово інформатика, зберегти. Натискаю зберегти. Отже, ми створили з вами, зараз у мене 7 контактів. Як ви бачите, ось ці 7 контактів. Тепер мені треба відправити ці контакти до метки інформатика. Як це зробити? Покажу, як спочатку першого. Коли у нас натискаю першого учня, то з'являється ось така метка Labels. Я натискаю, і ось тут інформатика. І в даному випадку в інформатику я натиснула. І як відправлен до метки інформатика. Перевіряємо, як ви бачите, в інформатиці вже є один контакт. А тепер зробимо так, щоб у нас ми не тільки по одному відправляли, а відправимо сразу всі. Знову імпорт тут. Треба спочатку відмітити, кого ми будемо відмічати. Я сразу ось так пройдусь і всі контакти відправлю в метку інформатика. Як ви бачите, ось у мене метка з'явилась. Я натискаю інформатика і відправляю це все. Тепер подивіться, будь ласка, В інформатиці у нас знаходиться скільки контактів. Ось у нас інформатика, всі 7 контактів, які у мене були, вони всі перемістились до мітки в інформатика. Можна сказати, так, своєобразна папка, де можна буде шукати. Тепер, коли треба буде подивитись, хто прислав мені листа, я буду дивитись в мітку інформатика. Що ж, діти, тепер нам треба піти до свого облікового запису і написати лист. Натискаю знову на 9 крапочок, шукаємо Gmail, виходимо на пошту і будемо зараз списки розсилки. Як ви бачите, вже прийшов лист. Тепер ми пишемо написати, кому це треба буде зробити. Дивіться, кому? Тому я суб'єкт, все треба суб'єкт, це треба буде записати. Тема у нас вправа 4. Тут ми треба, кому ще буду це відправляти. І ви пам'ятаєте, що у нас метка стояла інформатика. Інформатика, і ось тут я натискаю і вже з'явилось 7 контактів. Я натискаю, зразу всі контакти мені з'явились. А тепер треба написати, для чого потрібно іменно списки розсилки. Списки розсилки потрібні. Так, і так, ми написали, для чого нам потрібні списки розсилки, для того, щоб для відправлення листів багатьом контактам одночасно.